Паніка на Львівщині. До міста Яворова кілька день тому завезли бочки з токсичними речовинами. Місцеві мешканці обурені. «Вікна» з'ясували, що це за хімія, чия вона та чому її ніхто не забороняє.
224 діжки із зображенням черепів та написами «Токсично» опинилися в сусідстві з багатоповерхівками Яворова.
Купетко, скільки метрів звідси до будинків? 300 метрів від того.
На територію, де розташували небезпечний вантаж, можна потрапити без жодних перешкод.
Аж 4 бочки не запломбіровані і вони ті році. Можу я вам зараз привезти і показати.
3 числа то було. От як ті вагони йшли сюди. Ну я потім не бачив, вони зайшли в територію, а з території вони потім бусиком, як той сказав охранник, сюди підвозили. Пішли, подивилися, там вже десь 230 бочок. А якщо не більше.
Бочки поіржавіли, 4 з них протікають. На землі добре видно сліди від невідомої хімічної речовини. Яворів'яни в один голос твердять, відтоді, як тут з'явилися ці ємкості, почуваються зле. У повітрі прикро пахне.
Головні болі, що пече в носі, в горлі.
Різкий дуже запах, який впливає на очі і на дихальні шляхи, що дихати не можна, визиває кашель.
Інспектори-екологи заявляють, нічого страшного. Це всього-навсього пестициди.
В даному випадку ніяких аналізів, лабораторних аналізів, немає потреби проводити. Планова робота проводиться фірмою, яка має відповідну ліцензію на право здійснення цієї діяльності, і вона виконує свої роботи згідно договору. Тут я не бачу потреби в якихось там додаткових хвилюваннях.
Місцеві посадовці порадили журналістам не збурювати води у шклянці і пояснили, таке місце в області не одне.
Воно 20 років смердить уже тут. 20 років. Ви тепер відкрили очі і кажете, що от проблема. Вже і завершуємо цю проблему. Розумієте? Ще от буквально півтора року і цієї проблеми вже не буде. Але ще треба чуть-чуть потерпіти.
Олег Гасюк, Світлана Ровенчак, Львівщина, програма «Вікна», СТБ.